Що ці проблеми Зеленський і його оточення в Україні і для України створили самі. Ну, можливо, вони теж працюють на Кремль, цього я не знаю. Але е, проблеми, очевидно, є. І з боротьбою з корупцією, ефективністю роботи влади, і з непотизмом, і призначенням друзів е, і е, кумів, які просто є близькі, але некомпетентні. Е, і найгірше, що Зеленський не хоче цю ситуацію якимось чином врегульовувати. Тобто ми не бачимо з його боку е, рішучих, як він використовує цю лексику, дій для того, щоб збудувати справедливу країну, де е, ключове є це професійність, здатність людей е, бути ефективними для своєї держави на кожній ділянці. Єдиним критерієм є лояльність. Ну, тому ми так живемо і так боремося, і є в тій ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося.